Олега Ляшка просять відмовитись від свого коронного слова. Мовляв, його риторику підхоплюють діти, і це для них поганий приклад. Чи стане радикальний політик стриманішим, дізнавалася Наталя Малярчук.
Ще наприкінці минулого року в розпал голосування за податковий кодекс Олег Ляшко поповнив парламентський словник новим непарламентським словом.
Ви гірше Януковича, скотиняки!
Скотиняки одразу пішли в народ, розійшлися інтернетом у безлічі фотоколажів. Та тут обурилися батьки. З'ясувалося, ляшківський вислів вподобали і щедро вживають діти. Політолог та блогер Кирило Сазонов написав із цього приводу справжнє звернення до Ляшка. Закликав стримуватися у висловах заради молодого покоління.
Дочка вирішила нагодувати мене, принесла булочку і говорить: «На тобі, скотиняка». Шановний Олеже Валерійовичу Ляшко, змінюйте риторику, чорт забирай. Діти запам'ятовують фрази і використовують їх. Як виявилося, дочка думала, що скотиняка – це такий котик.
Кирило навіть рух започаткував «Батьки проти скотиняк».
У нас такая же проблема, только дети величают друг друга подлюками та скотиняками.
Кандидат філологічних наук Богдана Бадрак розказує «Событиям дня», скотиняк вигадав зовсім не Ляшко.
Це слова, які вживаються в усному літературному мовленні. Слово «скотиняки» промовляли герої українських класиків Бориса Грінченка, Марка Кропивницького, Олекси Стороженка. Ця лексема є в українських словниках, хоча вона, звісно, розмовна.
Сам Олег Ляшко переконує, від свого фірмового вислову не відмовиться, а те, що його переймають діти, так це тому, що вони живої скотини не бачили.
От до чого влада довела дітей, що вони корів живих не бачили. І це ж така політика ганебна економічна. Раніше три корови в одному хазяйстві стояли, а сьогодні днем з вогнем ту корову не знайдеш. І діти вже плутають скотиняк і котиків.
Тим часом в арсеналі Ляшка ще чимало слів, які зовсім не потішать батьків.
Скільки тобі років? Іди онуків нянчити. Старий пердун. Значить, послухай мене.
Придет время, я напишу все.
Слухай, подонок, слухай тепер мене.
Давайте вы не будете меня
Я сказав, заткнися і слухай мене. Ви не офіцери, ви подонки! Подонки! І сволочі!
Відтак засідання Верховної Ради щоразу стають усе більш недитячим видовищем. Наталя Малярчук, Оксана Котова та Євген Овсієнко. «События дня», канал «Україна».